Більшість, я не буду казати за всіх, почали забувати, що в нашій країні йде війна, в нас є ворог, нас починають ділити: це військові, котрі воювали, це Т Ц К, це ті, хто сиділи в тилу, хоча самі сидять в тилу. Це зневажливо в першу чергу до нас, до нас як захисників країни. Зараз в Україні почалась масова така акція підпалу авто Т Ц К, але із-за цієї акції починають страждати військові, котрі, повертаючись з лінії фронту, щоб тут віддихнути, е, відпочити зі своєю сім'єю, а їм починають зжигати автівки. Ось це прикро, і тому я кажу, що тут дві сторони. З однієї ми самі туди йшли, а з іншої хочеться, щоб більш, більше людей нас поважали, більше людей звертали увагу на те, що ми такі самі люди, як і вони. І зараз вони проживають своє найкраще життя, коли ми його проживаємо в окопах.